Гей, дітки, вставайте, чому ви мене не будете?
А, мамка, ну що ти? Дай поспати, на вулиці ще темно.
Та яке темно, мені ж на роботу треба йти. Ви ж зазвичай мене будете, а тепер чого спите?
Мам, я ще хочу поспати. Та ну, Соня, вставай, я ж давно тут себе облизую, вмиваюсь. Ну, це ти, а це я. Я дорослий, мені ще треба поспати. Да? Ні-ні, підйом. Мамки треба на роботу, на камінці нам заробляти. Та ні, ще трошки посплю.
Діти, вставайте.
Ну, добре. Давай, відкривай, мамка, двері, і я побіг назустріч новому робочому тижню. І всіх вітаю з цим. Всі бодренько проснулись, встали, спригнули з ліжечок і побігли щасливі на перший робочий день тижня. Адже це тільки перший день, а ще їх п'ять буде. Так що побігли назустріч цьому першому дню робочому. На вулиці ще сонечко, ще дощик не передбачається. Дай, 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 мамка, не копошись. Швиденько відкривай мені двері. До мого щастя проманацького. І всі йдемо по місцях робочим. Я на диванчик, а мамка на автобус на роботу їде. Ну, що там у нас за вікном? І прапор понеділка піднято, а на вулиці плюс 11. Холодно. Мамка і всі підписочники, не забудьте взяти сведрика, а ми побігли на променад. Сорі, Соня, почекай, я також хочу, тут щось прохолодненько. Нічого, мусінечко, скоро ще буде холодніше. Всім гарного робочого дня. Вас, Сонік, цьомки-бомки, пока. Вас, Муся, цьомки-бомки, пока. Ой-ой, ще не все. Ще мамка мені паштетику дала, і я щасливий на весь день. Ще там десь мушка підбігає. Всім пока. Гарного дня. Па, Сонік.